Де ти була? Ти повинна була доповісти мені одразу, як повернулась з розвідки. Чи знаєш ти, що я повсюду ходила, щоб знайти тебе? Головний корпус, кімната гуртожитку, лазарет і навіть список загиблих солдат? У будь-якому випадку, оскільки ти тут, я хочу поговорити з тобою про дещо. Яке право ти маєш бунтувати проти своєї начальниці? Я казала тобі, що ти повинна залишатись тут і не приймати участь в жодній частині операції. Але ти все одно вийшла за межі стін, проігнорувавши мій наказ. Просто скажи мені, ким ти себе уявила? Я командир твого загону. Ти не можеш просто ігнорувати мої накази. Мила, цей світ не так прост, як ти думаєш. Вбивство титанів – це не гра. Гадаю, ти вже була свідком, як безжалісно їли людей. Звісно, я визнаю, що вони чудові створіння, але це не значить, що вони не покладуть тебе до рота і жуючи переламають твої кістки. То ти хочеш стати героїнею? Ти хочеш допомагати людям і померти великою смертю? Що ж, давай я скажу тобі правду. Ти не настільки сильна, як ти думаєш. Так, ти отримаєш великий бал на тренуванні, але ти ріжеш картон. Дозволь, я повторю. Картон! Титани не будуть просто стояти і чекати на тебе. Титани – це велетенські машини для вбивств. Повір мені, про титанів я знаю набагато більше, ніж ти. На цей раз тобі повезло. Чи знаєш ти, що існують люди, які готові ризикнути життям для твоєї безпеки, кадет? Чи знаєш ти, що твоя впертість принесе нам великі проблеми, і твоя смерть точно не була б славною? Кадет, не дивись на мене так. І чому ти хилишся донизу? Стій рівно, я розмовляю з тобою. Що сьогодні з тобою відбувається? Ти навіть не хочеш мене слухати. Це тому, що я говорю занадто нудно? Що ти навіть не можеш тримати очі відкритими. Я вибачаюсь. Але чи не хочеш ти щось відповісти? Будь ласка. Ти в порядку? Вибач, але мені здається, що тобі не дуже добре. Що? Якого біса? Чому ти не сказала мені раніше? Просто подряпина. Тільки не сказала мені просто подряпина. Подивись гарненько на своє плече. Це рана на п'ять дюймів. Бачу, ти не тільки безглузда, а ще й дурна. Якби я не помітила твою рану, кадет, ти просто загинула б від втрати крові. Вони не можуть загоюватися чарівним образом.
Тому я повинна відвести тебе до лазарету. Що? Ти думаєш, що тобі туди не треба йти? Ти не можеш навіть рівно стояти? Гей! Гей! Тримай свої очі відкритими.